Сьогодні у нас в гостях координатор культурних заходів Валентина Лосовська. Я вас вітаю у нашій студії. Пані Валентино, ви опікуєтеся міжнародним пісенним фестивалем конкурсу «Золотий птах», який організований для дітей з обмеженими можливостями. І не так давно цієї весни завершився уже третій за рахунком фестиваль. Так?
Так. Хочу вам сказати, що це третій всеукраїнський пісенний фестиваль конкурс для дітей та молоді з обмеженими можливостями, але перший міжнародний. Чому міжнародний? Справа в тім, що у нас мали брати участь діти з Америки. Це перше.
Угу.
І, але сталося, історично склалося так, що наша дата, сьоме-восьме квітня цього року, співпала з їхнім фестивалем. А ще й додало вагомості нашому фестивалю те, що він проходив під патронатом Марини Порошенко. Тому ми вже стали на міжнародний щабель. А крім того, як ви знаєте, що нашим іноземним партнером є Фундація «Проомнібус» Республіки Польща. Там уже двадцять років поспіль відбуваються чехочинські творчі зустрічі, де виступають і демонструють свої таланти діти з обмеженими можливостями Республіки Польща. І, і вже я там була кілька років підряд, два роки, і помітила, що вони, так би мовити, вирощують таланти, дбають. Якщо на, на першому тому фестивалі, який я бачила, виступала ну десь так посередньо учасниця, а вже минулого року це був вже високий рівень, це був щабель значно вищий. Тобто вони дбають про таланти, про молодь і дають можливість їм показати себе, інтегрувати в суспільство, проявити талант і відчути себе самодостатньо. Таку ж мету й переслідуємо ми. І нам, я б сказала, поталанило в тому, що нас би цього фестивалю ніколи б не було, якби не пані Марія Михайлівна Клюса. Саме вона ініціювала, вона, так би мовити, до першоджерел підвела голову громадської організації «Центр культурна стратегія двадцять один», яку я і представляю, Людмилу Бушинську. І ось вона дала нам ось такий поштовх, а ми далі підтримали і підняли цей фестиваль спочатку на всеукраїнський рівень, а наразі уже на міжнародний. Тому ми завдячуємо цим двом панночкам, які ось зуміли підняти на такий високий рівень, а ми з задоволенням це підтримали. І теж ми хочемо і прагнемо, щоб діти теж з обмеженими можливостями у нашої України показали свої таланти. Я е, знаю, що всі, всім відомо про те, що місто Вінниця – це комфортне місто для проживання.
Воно комфортне тоді, коли там комфортно жителям, а надто дітям, бо це наше майбутнє, це наша окраса, а надто дітям з обмеженими можливостями. Якщо вони відчувають, що вони повноцінні, що ними опікуються, що їх люблять, що їх підносять до вершин сонячності й добра, тоді їм справді комфортно. І я думаю, що наш фестиваль сприяє цьому і в якійсь мірі нала-, е, ініціює наше місто як місто відкрите для всіх і для іноземних туристів. Наше місто вже європейське. Доказом є і Дні Європи, і фестивалі, фестиваль одного оповідання «Інтермеццо» та інші заходи, День музеїв, які свідчать про те, що ми стали на вищий європейський щабель. І я горджуся цим. І наші вінничани, сподіваюсь, також.
Ви діток підтримуєте, впевнена, і після фестивалю. Які зміни у них бачите?
Хочу наголосити на тому, що ось уже цей третій фестиваль показав, що це надзвичайно талановиті діти. І якщо ви спостерігали за нашими фестивалями, то цей відбувся на дуже високому мистецько-пісенному, такому етичному, естетичному рівні, тому що ми могли вже відбирати. Ми мали з кого відбирати. Це вже діти з усієї України, з одинадцяти областей нашої неосяжної України були діти. Це перше, і друге, і було двадцять один учасник. Молодша група одинадцять, тому що там е, близнючки Таня і Юля. І, а старша група теж десять. Власне, в нас двадцять один учасник. І вони не залишаються, що вони ось відспівали, побували в нас. Ні. Ми з ними підтримуємо тісні контакти. І ось коли закінчився фестиваль, ну, звичайно, так, система досить у нас відпрацьована. Спочатку ми розсилаємо повідомлення всі ці організації, які зв'язані саме з дітьми з обмеженими можливостями. Вони надсилають заявки своєчасно. Ми, і обов'язково це має бути акапельний спів, засідає комісія, відбирає
Відбираються кращі дітки, так? Не всі.
краще. Ні, відбирається кращі з кращих. Тобто десять молодша група вікова, десять старша вікова група. Ми їх не бачимо, не знаємо, ми чуємо лише голос. Тобто це відбувається досить справедливо, досить переконливо і саме звучать пісні дітей талановитих.
І коли закінчується фестиваль, то саме з ініціативи фонду «Проомнібус» від, відбираються найкращі діти, які поїдуть в Польщу на фестиваль. Я хочу, ну ви вже це знаєте, не раз чули, але хочу повторити е, саме ту істину, що ті переможці Гран-прі, перші місця молодшої і старшої категорії їдуть у Польщу на їхній фестиваль. Це вже буде двадцять перший, а у нас е, третій.
Угу.
І там ми тільки о, за свій кошт тільки дорога, проїзд, а проживання і харчування. І найголовніше лікування і майстер-клас з вокалу досить таких, знаєте, талановитих викладачів для наших дітей. Тому що поляки відмічають, журі їхнє, що, що у нас дуже гарний репертуар, що у нас дуже гарні голоси в дітей, а ось із диханням трошечки у нас проблема. Вони вчать цьому, вчать протягом того часу, де ми пер...
Угу.
два рази на день відбуваються майстер-класи, до обіду і після обіду. Це теж велика школа, школа майстерності. Мені б хотілося назвати тих трьох, хто поїде до Польщі. Це Чорна Вероніка із Кіровоградської області, місто Олександрія, Опушко Тетяна, місто Вінниця, Гриців Іван зі Львова, ну а гран-прі одержав вже е, Вишневський Михаїл, місто Чехочинок, Республіка Польща, а друге місце якраз Обегала Матильда, теж Чехочина. Тобто ми досить справедливо, правильно оцінило наше журі і визначило переможців. І як бачите, що ми віддали ті належні, заслужені переможні місця нашим гостям. Ми гостинні, ми справедливі, ми дружні.
Пані Валентино, ну і я знаю, що е, вже розпочалася робота над наступним е, фестивалем. Можливо, вже подають заявки. Над чим зараз працюєте?
Заявки Ні, ще заявки не подають, але в нас вже буде це не просто фестиваль, це в нас буде мюзикл, це буде. Але розкривати таємниці я не буду, тому що не буду, не буду зовсім, це буде щось таке незвичайне, незвичне і досить музично епатажне.
Ну, хоча б трішечки, при, привідкрийте завісу.
Чекайте.
Тобто кожного року фестиваль змінюється, з'являється щось нове.
У нас чесно надає, додаються нові грані, додаються нові барви, додається, знаєте, безмежність горизонтів. Якщо Донецька і Луганська область беруть участь, значить не все погано так у нашій країні. І я хочу сказати, що ці діти відчувають тут себе самодостатніми. Вони розквітають, їм подобається. Я, наприклад, горда з того, що у нас така команда в нашій галереї «Інтершик», що всі дружно, всі разом, як писав поет, якщо разом, значить разом, всі ми, значить, заодно, за кожною дитиною закріплена відповідна людина, яка опікується нею. Ми їх зустрічаємо з того, з поїзда, автобуса, ну, переважно поїзд, в готель.
Опікуємося ними, годуємо, одягаємо.
Екскурсії.
Екскурсії – це обов'язково, проводжаємо, тобто харчуємо. Причому е, наше арт-кафе турбується про те, щоб це не просто були звичайні страви, а страви, які б відповідали арт-кафе і нашій галереї. Тобто, щоб все було у такому, знаєте, сучасному баченні і, ну, щоб почували себе дійсно в місті і серед людей добрих.
А який вік, до речі, учасників?
Значить, вік учасників: молодша група десять-п'ятнадцять років, шістнадцять-двадцять три старша група, по десять учасників.
Угу.
Строго дотримується і відбирає журі. В нас очолює журі народна артистка України Ірина Швець. Ми оточені друзями, ми оточені, знаєте, такою підтримкою і розумінням. І якось те, що це діти з якимись обмеженими можливостями, ми навіть інколи забуваємо, бо коли вони починають співати, то це щось незвичайне. Хочу сказати велике спасибі і директору драмтеатру Лозовському, який підтримав нас і вже ось два роки поспіль. Городинський нас теж допоміг нам, щоб наша сцена, щоб наше свято виглядало естетично і на рівні європейському.
Ну і діти вже показують себе на великій сцені.
Показують на великій сцені, і багато з них навіть мріють, каже, ми навіть не мріяли, що ми ось на такій сцені виступимо. І ви знаєте, наш театр сприймається не просто як обласний, музично-драматичний, національний український театр. Ні, сприймається як театр, мало не Ла Скала. І ви знаєте, нам стає добре. Тим більше, що я хочу сказати, що організували пані Людмила Бушинська так, що і майкап, і зачіски, ми все це робимо їм. І найважливіше, що для них, що вони справжні, що їх розуміють, вони таланти. А усвідомлення своєї значущості – це дуже добре. Вони щасливі. Ви розумієте, дуже складно відповісти на питання, що таке щастя. Якщо дозволяє ефір, я вам нагадаю таку прекрасну легенду. В одній країні захворів цар. Ніхто не міг його вилікувати. І ось приїжджає один велик, великий лікар, як вони його називали, обидва слова великі, з великої літери, і кажуть, вас врятує лише те, коли ви перес-, переспите у сорочці щасливої людини. Здавалось просто. Поїхали по цій країні його помічники, прийшли до віце-міністра і кажуть, ви ж найщасливіша людина, дайте вашу сорочку. Та ну про що ви говорите? Як я там щасливий? Та мені всі заздрять і тільки мріють про те, як скинути мене з престолу.
Де?
Знайти щасливу людину виявилось непросто.
Да. Не просто. Слухайте, а у нас є дуже красивий мужчина в місті. Всі жінки ним захоплюються, кожна хоче хоча б постояти біля нього, прийшли до нього. Він каже, де там? Немає у мене того щастя, бо кожна мріє про те, як би мені було погано. І ось нарешті вже вони стомлені, знесилені, зневірені, ідуть сказати, що не знайшли. Раптом чують спів. Спів юнака. І спів лунає десь там, знаєте, із темного місця. Підходять. Юнак, бомж, на вогнищі варить їсти і співає. Чого ти співаєш? Що це? А він каже, я щасливий. Чого ти щасливий? Я сьогодні матиму теплу їжу. О, тоді дай свою сорочку. А у мене немає сорочки.
Ось так.
Ось так, ви розумієте, ось що таке щастя. Тому наші учасники відчувають себе щасливими. У них усе є. Щастя бути почутими, щастя показати себе і відчути е, те, що тебе обняли все. Всі. Світ навколо тебе теплий, сонце світить, ти в сонячній Україні, а це щастя.
Бути щасливими мріють дітки із будинків інтернатів. Ви там часта гостя. Розкажіть, яка атмосфера, як вони
Ну, так, ви розумієте, що ми опікуємося дійсно Вороновицьким цим дитячим будинком. Хочу вам сказати, що коли приїжджаєш туди, стає сумно. Сумно від того, що є мами, які забули про те, що в них є діти. І коли дівчинка тебе питає, вже дорослу жінку, питає, у тебе є батьки? Я спочатку не зрозуміла, чи є в мене батьки. І коли другий хлопчик каже, ой, як від вас гарно пахне, я кажу, а чим? Не водкою. Ну, пахнуть парфум. Уявіть собі ці два моменти, які я свідчать про те це. Але ми їх робимо щасливо, коли вони приїжджають сюди до нас. Ми хоча б на день, хоч оцю крапельку щастя, сонячності прагнемо подарувати. Вони відвідують перукарню, дівчат там роблять зачіски, хлопців роблять їм стрижки. Вони дивляться в зеркало, і один хлопчик каже, це я, кажу, це ти точно, тільки не впізнають себе.
не впізнають себе, так?
Крім того, організуємо їм культ-похід у наш ляльковий театр. Вони не просто там присутні, вони учасники. Це треба бачити ці обличчя, ці їхні дії і все це. Для них це теж такий, знаєте, крок, який їхню душу розтоплює, крок, який робить їх щасливими. А це важливо – відчути, ну хоча б шматочок щастя, як і ми дорослі теж хочемо того щастя, але не кожен розуміє, що це таке.
Саме так.
А ви щаслива жінка?
Щаслива.
Що вас робить щасливою?
Ви розумієте, я вважаю, що найважливіше відчувати свою потрібність. Якщо ти потрібен вдома, на роботі, то це дуже важливо. Тому що найстрашніше для людини – це її самотність, одинокість. Це доказано історією, доведено. Чому найжахливіших політичних в'язнів садовили у камеру-одиначку. Ми істоти, які прагнемо спілкування. Екзюпері сказав, найкраще і найвище, що нам дається, це спілкування. Забери від нас спілкування все, особливо люди, які до цього звикли.
Я бажаю вам бути і надалі щасливою жінкою, і до зустрічі!
А я вінничанам хочу побажати сонця, радості, добра. Хай Бог і доля оберігають вас. І все неприємне хай відійде і ніколи не порушує ваш спокій. Чекайте нових повідомлень і зустрічей на наших фестивалях. До нових зустрічей, сонця, щастя і добра!
Ну а я нагадаю, що у нас в гостях була Валентина Лосовська, координатор культурних заходів.